Імена криворіжців, які за свободу та незалежність рідної країни віддали життя, не забуті. Історії захисників зберігатиме книга пам'яті воїнів Кривого Рогу, загиблих за Україну. Днями у місті презентували перший том видання, створеного за ініціативи та сприяння Ради оборони Кривого Рогу. Книга пам'яті містить історії про життя та бойовий шлях понад ста шістдесяти наших земляків. Це військовослужбовці Зе Ес У, Нацгвардії України та добровольчих підрозділів, які під час проведення АТО ООС у дві тисячі чотирнадцятому — двадцять другому роках ціною власного життя захищали незалежність та територіальну цілісність своєї батьківщини.
Перший том вже роздрукований, ви вже маєте на руках всі примірники, кожна родина отримає, всі бібліотеки, всі школи, щоб пам'ять залишилася назавжди навіки. На жаль, на превеликий жаль, це лише перший том, буде і другий, і третій, і четвертий, на жаль. Зараз вже почалась підготовка матеріалів до видання другого тома по двадцять другому року, по ну, першому року повномасштабного вторгнення. Я хочу щиро подякувати всім, хто приймав участь в створенні цієї книги. Більше за все, ми дякуємо вам, шановні наші родини. Я розумію, яка це втрата. Надважка втрата, біль якої нічого не замінить. От взагалі нічого, що б ми не сказали, не замінить. Але вшанувати пам'ять, щоб вони були не лише в наших серцях, а й в назвах вулиць, у нас дев'яносто вулиць перейменовано, і в монументах, і в меморіальних там табличках, і в книгах, в тих же самих книгах пам'яті, да, щоб це було в наших школах, в навчальних закладах. І це так і буде. Тому що ми криворіжці, тому що ми єдина родина. А вам низький уклін і велика подяка.
Завдяки спільним зусиллям наукових співробітників міського історико-краєзнавчого музею, волонтерів громадської організації «Набат Кривбас» та найголовніше рідних героїв було створено унікальне видання. В ньому не тільки біографічні відомості про кожного полеглого захисника, а й спогади про їхні прагнення, мрії та бажання від близьких, друзів, побратимів та колег. Пані Валентина не стримує емоцій від перегляду пам'ятної книги.
Я Нечипоренко Валентина Олександрівна, мати загиблого Нечипоренка Константина, який загинув, виходячи з Іловайська в чотирнадцятому році. Йому було і залишилось назавжди тридцять сім років. Його були плани. На Новий рік він збирався одружитися. Ну, не судилося.
Це світла пам'ять всім хлопцям. Він служив в сороковому батальйоні «Кривбас». Хлопці спілкуються з нами, ми спілкуємося, знаємо хлопців. От. Після цього в мене служив іще менший син. У мене три сина і дві дочки. Дуже важлива ця книжка і для мене, і для моїх дітей, і внуків. Шкода тільки, що не дождалась онуків від старшого сина.
Пані Ася – дружина Геннадія Медведєва. У чотирнадцятому році він добровільно став на захист рідної країни та через рік його життя трагічно обірвалося.
Це тут кожен скаже, хто знаходиться. Був веселим, був добрим і був патріотом. Не міг не піти. Залишилося двоє дітей, внучка на той час вже родилася, він її не побачив.
Марку було всього шість, коли у війні з країною-агресоркою загинув його батько Посмик Володимир. У пам'яті хлопця він завжди буде світлим спогадом.
Гуляли в парку, навчив їздити на авто. Ну, я пам'ятаю хороші речі за нього. Вже пройшло багато років, і все, що за нього всі пам'ятають.
Я маю сказати слова вдячності за те, що ви матерям виховали справжніх патріотів, для кого слова гімну, текст гімну «Душу тіло ми положимо за нашу свободу» не просто слова, а смисл життя. Вони віддали найдорожче, що у них було, це їх життя. І тим самим ми виграли час. Ми в дві тисячі чотирнадцятому році не дали розповсюджитись сепаратизму, агресії на захід нашої країни. Ми зупинили її. Ми звільнили тоді більшу частину Донецької і Луганської області. І цей час надав можливість розбудувати Збройні Сили України для того, щоб у двадцять другому році ми достойно зустріли ворога, дали йому відпір. І весь світ зараз знає, що, можливо, десь і є друга, перша армія, але найпотужніша, найсміливіша – це наша армія.
Книга пам'яті – лише частина великої програми вшанування героїв.
Ви знаєте, що в Кривому Розі сім пам'ятників та монументів. І перший був створений саме в Кривому Розі. В місті існує більше сімдесяти різних програм по вшануванню пам'яті наших героїв, по е, підтримці ветеранів, хто повертається з війни, наших військовослужбовців. Взагалі, Кривий Ріг – місто, яке одним з найбільших надає підтримку нашим героїчним Збройним силам. Вже сума більш ніж два мільярди сімсот. сімдесят програм існує в Кривому Розі, починаючи від прямих виплат, продуктових наборів, безкоштовного проїзду, заканчуючи великими медичними реабілітаційними програмами. У нас вже сім реабілітаційних відділень і центрів в Кривому Розі. Це одна велика спільнота, це одна велика душа. І я хотів би подякувати кожній матері за те, що народили, виховали таких дітей.
Дар'я Юськова, Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.